Що за дві тисячі шістнадцятий рік вважаєте своїм найбільшим досягненням?
Найбільшим досягненням ми вважаємо створення двох сенсорних кімнат для дітей, тому що це дуже важливо, це надзвичайно важливо для нашого міста, для розвитку наших дітей. І е, взагалі, ви знаєте, у нас цього року, от як у нашої волонтерської родини конкретно, родини конкретно, викристалізувалася вже наша мрія і думка, що ми хочемо робити далі. Того це дуже важливий рік для нас.
Тобто цей рік показав, що ви правильно рухаєтеся, що ви правильно робите, це ви маєте на увазі?
Цей рік показав, що ми робимо правильно, і цей рік показав, що ми маємо робити надалі.
Тобто напрямок. Про те, що маємо робити надалі, ми в наступній частинці нашої передачі поговоримо. Пане Олеже, ви що вважаєте найбільшим досягненням своїм?
Найперше, <clears throat> наше досягнення, як оцінити, чи правильно, чи правильно працює, чи правильно служить патрульна поліція, для прикладу. Це дуже просто. Проаналізувати, чи є довіра населення. Для нас найважливішим це є довіра населення. Як ми бачимо, насправді, той кредит довіри, який був нам ще довірний з самого початку, дякувати Богу, ми змогли його не просто утримати, а ще й приростити. Про це говорить кількість викликів, кількість звернень. Люди звертаються за найменшими дрібницями, тому що мені приємно те, що вони впевнені в поліції, вони вірять патрульній поліції, викликавши нас, можливо, не по зовсім інколи тих питань, які стосуються патрульної поліції, але ми можемо перенаправити, дати підказку, дати допомогу і завжди прийти і бути поруч, тому що ми створені не для того, ми не є каральним органом, ми створені в першу чергу для допомоги. І часто, знаєте, коли говорити там про якісь цифри, воно також потрібно, але мене ніхто не питає за цифри, за кількість покараних, тому що це не пріоритет. От коли буде багато покараних, це говорить про те, що ми погано працюємо в плані там профілактики, в плані, в плані превентивної діяльності. Наша задача не допустити. Тобто, коли ми вже штрафуємо людину, це є наслідок того, ну, того правопорушення. Нам потрібно створити такі умови, спілкуватися з людьми таким чином, щоб люди розуміли, що не варто до цього опускатися і не варто такі кроки робити. Тому е, дякуємо вам за довіру і скажу, як керівник, ми вас не підведемо, ми вас не розчаруємо. Дякую.
Пане Сергію, у вас яке досягнення шістнадцятого року для вас таке найважливіше на першому місці?
Ну, саме величезне — це об'єднання всіх інспекторів і їх обучення, об'єднання всіх громадських інспекторів, які є в місті Чернівцях. Я їх називаю, ну, нас і їх, це муравейчики вперед, бо мурашник — це така величезна структура. Якщо, якщо кожен буде нести оце от Величезне бревно, як кажуть, да, то буде легше всім. І основне – це довіра громадськості, довіра чернівчан. Це було видно, ну, як з голосування, по поводу якого ми сьогодні зібралися, так і голосування на підтримку дій інспекції з благоустрою міста Chernivtsi, коли ми розглядали так звані петиції за і проти.
Тиці.
Оце саме величезна, ну, наша перемога.